Україні. Yeah, right. Слава Україні! <му> Героям слава! Вільно! Зтомилися ми в дикої години спожеж війни і полум'я вогнів. Лекав на збір за долю України. З простимо на землі ідуть на ворог. Поплач не дав нікому ще свободи, хто борець, той зову має світ, Поплач не дав, нікому ще свободи, хто борець, той зобуває світ, велику суть для усіх єдину, Дякую всім за службу. Нагороди є такі потужні тут, які видає головнокомандувач, які вважаються дуже почесними у нас в армії. Я думаю, всі заслужено їх заслужили ще в період минулого командира бригади, це ще він подавав у нас власне нагородження, краще вас знає. Ну, а моє ще все попереду. Дякую за службу. Розійдись.